Віталія Савченко. Кошеняткове бажання. Якось увечері, напередодні Дня Святого Миколая, маленьке янголятко літало над містом, перевіряючи, чи всі вже дітки повлягалися в ліжечка. Воно ж бо відповідальне за чарівні сни в казкову ніч, коли світом мандрує святий. І ось що воно бачить. Десь ще казки читають, десь ще чистять зубки, а ще десь уже сопуть носики-курносики. Ось якраз їм воно вже відправило чарівну веселкову казкову кульку. Раптом угледіло янголя малого котика, що сидів на даху будинку і пильно вдивлявся в небо вечорове. Підлетіло воно до кошеняти і питає: «Ти чого тут саме сидиш на холоді і кого виглядаєш у небі?» Кошеня повернуло голову і відповіло: «Миколая виглядаю, дуже вже його чекаю, щось в нього спитати маю». «Ой, довгенько ж тобі доведеться сидіти тут, адже у нього стільки справ у цю ніч. Замерзнеш, бо морозець дужчає. Може, підеш до своєї хати, зігрієшся, а коли він до тебе завітає, то й поговориш тоді». «Та ні, не можу я його вдома чекати. Там наш хлопчик хворий, а його мама дуже плаче. От я й вирішив сюди прийти. То, може, ти мені скажеш, що хочеш в нього запитати, а я йому перекажу, бо сюди він іще не скоро прийде». «А як ти йому перекажеш? Ти ж тут, де й я, а він десь там», махнуло кошеня лапою в невизначеному напрямку. «Ти бачиш, хто я?» «Янгол», кивнуло кошеня головою. «Отож бо, у мене з ним є особливий зв'язок. Кажи, про що хотів святого спитати. Чи можу я замінити своє побажання в цю чарівну ніч?» Як? Як то замінити? Не зовсім зрозуміло янголя. «Бачиш, я побажав, щоб Миколай приніс для мене подарунок, а тепер хочу від нього відмовитись на користь нашого хлопчика». Мовило тихо кошеня, а далі додало: «Ну, якщо це можливо, звісно». «Я перекажу», зачудувалася янголя, «але що ти хочеш натомість?» «Щоб хлопчик одужав і знову грався зі мною, як колись, коли був здоровим, щоб мама його не плакала, коли він спить і марить».
Кошеня вмовкло, про щось подумало, а далі додало. Задля цього я готовий цілий рік, а якщо буде потрібно, то й більше, не їсти ніяких смаколиків. Обіцяю розповісти про тебе Миколаєві, пообіцяло Янголя, перейнявшись таким щирим бажанням кошеняти. А зараз іди до теплої хати, бо ще й ти застудишся, додало, погладивши м'яку спинку муркотика. Кошеня подякувало і поволеньки подалося до сходів старого горища, кілька разів озирнувшись, ніби хотіло пересвідчитись, що янголя йому не привиділося. А маленьке янголя тим часом скубнуло маленьку пір'їнку зі свого крила, зашепотіло над нею щось тихо й тихо і дихнуло на неї теплим подихом. Пір'їнка враз заіскрилася і зникла, наче й не було. А за мить янголя побачило, як кометою пролетіло небом сяйво, і опинився поряд із ним добрий Миколай. Даруй мені, що відволікаю тебе від справи, почало янголя, на що Миколай відказав. Знаю, що через дрібниці ти б мене не викликав на інший край землі. То що тут трапилося? Янголя похапцем переказала свою бесіду з кошеням та про його побажання, на що святий немало здивувався. Оце я розумію вчинок. Навіть не кожна дитина чи доросла людина готова просити за іншого, а тут кошеня. Треба подумати, як учинити, бо не всі бажання навіть я можу виконати. Дякую тобі, любе янголятко. Лети у своїх справах, а я про жителів цього дома подбаю. Полетіло янголятко інші домівки перевіряти, а святий Миколай щось у своїй книзі життя почитав та й учинив велике диво. На ранок хлопчик був цілком здоровий і під своєю подушкою знайшов іграшки та солодощі. Його мама сяяла від щастя, а кошеня радісно гасало по кімнаті. А ще Миколай не відмінив попереднього його бажання, тож вранці біля своєї мисочки кошеня знайшло великий шматок найсмачнішої ковбаски. Читала Тетяна Ваценко для проекту «Казочки для сонь».